Липовецька міська рада виграла грант на розвиток велотуризму у нашому місті у конкурсі Європейського Союзу «Підтримка політики регіонального розвитку України» у розмірі 235 тисяч євро, який вступив у дію влітку 2014 року. 25 березня молодіжний виконком міської ради зустрівся із керівником робочої групи щодо реалізації велотуризму у Липовці Аллою Заблоцькою, яка ознайомила молодь із деталями проекту, побудуванням велодоріжок, скейт-майданчиків, дитячих та дорослих кафе. Було повідомлено, що основні роботи у Нижньому парку почнуться 1 квітня, а завершаться до середини травня, початку червня. Наприкінці зустрічі мер нашого міста Микола Майданюк запевнив нас не вірити тому, що пишуть чи говорять про заробітну плату членів робочої групи. Робоча група відмовилася від реалізації озеленення, мотивуючи це надто високими цінами. На засідання було вирішено провести акцію збору коштів для придбання автомобіля для солдатів. Акція відбудеться у ресторані «Серце міста» 17 квітня.